Кохання – вічна тема мистецтва. Виставка-конкурс «Це любов» цього року має на меті пошук нових талантів. Участь у заході взяли не лише професійні художники, а й люди, які просто живуть мистецтвом і коханням. Експонує свої роботи у художньому музеї талановита мисткиня Тетяна Черевань. На виставці її картин лише дві. Це диптих «В очікуванні дива».
Я долго думала, то ли я специально забеременела для того, <laughs> чтобы нарисовать эти картины, то ли я забеременела, потом нарисовала эти картины. Они как-то так родились в любви, в красоте. Я хотела показать, что это свобода, что женщина смотрит вперед, что ей хорошо, что любовь – это красота.
Соціально-мистецький проект зібрав більше півсотні учасників. Експонують свої роботи не лише місцеві художники, а й митці зі Львова, Івано-Франківська, Києва та Німеччини. Усіх об'єднує любов до мистецтва.
Любовь – это вечная вещь. Дело в том, что без любви не бывает ни искусства, ни жизни, вообще ничего. Если человек не любит, если художник не любит, то м, он и работы будет делать просто ужасные.
Виставка «Це любов» зібрала велику кількість поціновувачів мистецтва.
Було приємно зайти і побачити живі скульптури. Це здивувало відразу. От. Велика кількість картин, велика кількість художників. Приємно побачити, що є таланти такі, що в нас взагалі є талановиті, наприклад, люди, талановита навіть молодь.
Серед відвідувачів і журналістка телеканалу «ВІККА» Марина Лук'яненко.
На виставку «Це любов» я сьогодні прийшла не як журналіст, а насамперед як відвідувач. І була дуже приємно подивована тим, що побачила свій портрет у експозиції Володимира Яковця. Тому що ми над цим портретом почали працювати десь близько року тому, і от сьогодні я нарешті його побачила. Дуже дивні відчуття, коли дивишся на себе не як у дзеркало, а дивишся на себе очима митця.
Сам Володимир Яковець зізнається, намалював журналістку не випадково.
Марина мне нравится очень, она очень красивая. Она похожа на мою маму чем-то вот в молодости.
Родзинкою любовної експозиції стали купідони, живі статуї зарядили усіх відвідувачів позитивом та флюїдами кохання. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.